Жозефіна Горішок солодко спить у ліжечку. Білочці сниться, що вона бігає зеленою галявинкою із цілою купою смачних горішків. Але що це? Бжжж. Дивний гучний звук не дає білочці додивитися солодкий сон. Сонна Жозефіна мляво підводиться з ліжечка, визирає у вікно і бачить безліч стурбованих бджілок. Що тут коїться? Жозефіно, нам потрібна твоя допомога. У парку зникають наші улюблені квіти, медок. Скоро їх зовсім не залишиться. Занепокоєно гудуть бджоли. Це справа для Жозефіни Горішок, збадьорюється руденька. Вона хапає сумочку, в якій лежать бінокль з лупою, і надягає темні окуляри та капелюх детективки. Ходімо! Жозефіна ретельно оглядає місце злочину. Медок справді зник майже всюди. Ці квіти прикрашають парк лише на одній клумбочці. Апчі! Які ці квіти ароматні! Аж у голові паморочиться. Жозефіна застрибує на дерево та спостерігає в бінокль за останньою клумбою з медком. Вжух, вжух, вжух! Що це? Квітки одну за одною хтось засмоктує під землю, наче порохотягом. Білочка хутко стрибає на клумбу, хапає останню квіточку та щосили намагається її втримати. Але все марно. Медок зникає під землею, і від нього залишається тільки отвір. Солодкий аромат знайомих квітів доноситься з невеличкого тунелю та лоскоче носик Жозефіни.
Оце я розумію, пахуча справа. Білочка з лупою зазирає в тунель і миттю провалюється в невідомість. Бух, бах, бамц! Жозефіна Горішок опиняється посеред великої нори. У центрі вона бачить величезний букет квітів. Кріт Микола весело наспівує пісню та доповнює букет новими квітами медку. Що тут відбувається? Привіт, Жозефіно. Поглянь, яка краса! Радісно каже Микола. Навіщо тобі такий величезний букет? Я хочу подарувати його Еммі, слонисі з зоопарку. Вона така мила і обожнює мед і квіти. Тож я подумав, що букет медку найкращий подарунок. Соромиться кріт. Ех, Миколо, а нащо так багато? Емма ж велика, то й квітів має бути багато. Таємницю квітів, які зникають, розкрито. Жозефіна просить крота Миколу посадити в парку нові квіти. Бджоли знову весело гудуть біля ароматних клумб. А щаслива білочка Жозефіна ласує улюбленими солодкими-пресолодкими горішками зі згущеним молоком у кав'ярні пані Орисі.